У Вінниці на базі територіального центру соціального обслуговування функціонують гуртки для людей похилого віку. Як повідомляє Вінницька міська рада, тут можна відвідувати безкоштовні гуртки за такими напрямками: вивчення англійської та німецької мови, комп'ютерна грамотність, психологія, українська мова та літературний гурток, опанування техніки скандинавської ходи та навчання їздити на велосипеді. В центрі проводяться творчі вечори та різноманітні майстер-класи. Вінничани, які бажають долучитись до занять у терцентрі, можуть отримати додаткову інформацію за телефоном 67 05 90.
У нас функціонують гуртки комп'ютерної грамотності, іноземні мови, до речі, англійська, польська мова, да,
Це новинка наша, польська мова в нас з'явилась.
Чи активно приходять тут?
українська мова. Активно, дуже активно приходять. Оздоровча фізкультура. У нас оздоровча фізкультура проходить як у наших кабінетах, скандинавська хода, ми займаємось на дворі. Танці у нас, до речі, з'явились також відвідування спортивного гуртку з черлідингу. Ми зараз готуємося до виступу. 3 червня буде у нас виступ. Наші відвідувачі усі готуються, готуємо костюми. Також у нас є гурток з рукоділля, як я вже говорила. Приходьте.